Так, заїхав на прийомку для вас щось показати, бо ви ж любите якраз таке щось. Дивіться, оцей ось лишився. Хто знає, що це таке, буду радий якраз, щоб розказали. Повністю весь в зборі. Відкручується, качається, натягується он. Повністю новий. Що я тут іще знайшов? Заліза хватає, вистачає всього. Ключів якихось, колес, тачок. Кришки здають уже, такі не катають. Нема що катати. Мопеди з цепками, зі всім. Стиральні машинки різні. Лопат немерено якраз. Даже цілих заварених нікому вони не потрібні. Гнуться вони, ламаються. Китайське Г. Молотків вистачає, болтів. Та й такого всього. Є що показати. Вон зараз візьму, покажу, а ви будете дивитися якраз. І щось купувати. Оце так. Поїхали, розкладу, покажу. Так, доброго дня, мої любі, дорогі глядачі. Чому любі? Тому що дивитеся мене, слідкуєте за мною. Ну і я для вас зібрав ось для початку такі набори. Дивіться, є цеп, приблизна довжина три, три метри вісімсот, вісімдесят сантиметрів, товщина звена вісім, наружня тридцять три, на, тридцять вісім і внутрішні двадцять два. Кого зацікавило, ось така ось цеп буде коштувати в нас п'ятсот п'ятдесят гривень. Так, далі є у нас набори із болтів, гайок, шурупів. Е, е, різні, кому там цікаво. вісім кілограмів, сімсот грамів буде коштувати триста п'ятдесят гривень. Ось такі різні, які хочеш тут є. Що хочеш тут. Болти, шурупи, Ось таке. Далі йдемо, є ось така кількість. вісімнадцять кілограмів сімсот грамів, сімсот п'ятдесят гривень. Буде коштувати. Також різні болти. Є нові, є беушні, є різні. Асорті. Так, далі йдемо. Є ось такий набір. Тут уже шурупи точно вдосталь, але є мілкі болти повністю нові, є шайбочки, є... Та нічого там тільки немає. три кілограми вісімсот п'ятдесят грам, сто сорок гривень. Кого зацікавило, пишіть. Так, далі йдемо. Є ось така баночка, кіло сто п'ятдесят, сімдесят п'ять гривень. Е, четверочка чотири міліметри, є троєчка, є різні тут болти, шурупи такі ось. Так, і є м, трос. Ось в даний момент ціна його сорок гривень, він буде ваш. І далі є ось така тара п'ятсот п'ятдесят від, від початку до кінця, двісті двадцять п'ять ширина і глибина максимум п'ятдесят п'ять міліметрів. Ціна за неї буде в нас двісті вісімдесят гривень. Липне, на магніт береться, ну а так не ржавіє. Ручки дві, дві штуки є, тому ціна більш-менш адекватна. Йдемо далі. Так, а далі в нас ось такі речі. Дивіться, е, є вафельниця, ось така. Е, забрав її з прийомки, якраз ціна її триста гривень на відновлення, на чистку, на повністю все. Далі є вентилятор, ось такий, з такою номенклатурою. Ціна за нього буде у нас чотириста гривень. Далі є гвіздки з латунною шапкою. Ціна за них сто гривень. Ручка в нас сімдесят п'ять. Головку забув поміряти. Ціна її вісімдесят без замірів. Кріплення для лампи ось таке буде шістдесят. Засов на ворота або ще з кріпленнями повністю зроблений. Ціна за нього буде в нас сто гривень. Насос, цей, що я там показував в відосі, кому цікаво, ціна двісті п'ятдесят. Ручки в нас будуть шістдесят, кусачки в нас будуть сорок п'ять, пласкогубці тридцять п'ять. Цей в нас буде агрегат сто п'ятдесят, цей в нас тридцять п'ять, цей в нас буде сорок п'ять. Для болгарки ключ сорок п'ять, триста тридцять. Розкльопана така заготовка, кому цікаво на ножі, ціна за неї сто гривень. Стяжки ось така буде тридцять п'ять, ось така буде сто сорок.
Нагнітач для паяльної лампи латунний, ціна вісімдесят п'ять гривень. Шестигранник буде двадцять гривень, ця в нас буде сімдесят п'ять, ця в нас буде шістдесят, двадцять, ця в нас буде сорок п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять. Так, заготовка якась така цікава, тридцять п'ять гривень. Ці в нас будуть речі, ну такі, незрозумілі для мене, для стройки. Кому цікаво, ціна п'ятдесят гривень і вона вся ваша. Цей в нас буде тридцять п'ять, цей в нас буде тридцять, це припой. Цей на тринадцять буде сорок п'ять, для гострення ножа мускат сімдесят п'ять, десять, десять, десять. Такий якийсь пінцет цікавий, ціна шістдесят, ці в нас будуть двадцять, молоток двадцять п'ять, сорок п'ять, цей шістдесят, десять, викрутка буде у нас сорок п'ять, ключі в нас будуть п'ять штук сто гривень, ці кусачки якісь такі цікаві будуть п'ятдесят, центра будуть по тридцять п'ять гривень, ніж буде шістдесят, цей ніж буде в нас сорок, ножиці сорок п'ять, тридцять п'ять, стаместки в нас будуть п'ятдесят, сорок, сорок, викрутки всі будуть по десять гривень, кому там цікаво, без переборів, без всього, будуть всі по десять гривень. Напильники, надфілі в кількості, ну, як ви бачите, тут можете перерахувати, буде сто гривень, сверло десять гривень, лерки у нас будуть чотири штуки двісті гривень. На, е, ця пилка по металу така якась саморобна із полотном, зі всім, буде сто п'ятдесят гривень. Ручка буде сімдесят, ключі в нас будуть по двадцять гривень. Глазок в нас буде десять, цей в нас десять, цей в нас п'ятнадцять. Ключ ось такий гарненький, повністю працюючий, саме максимально на тридцять два. Ціна його сто п'ятдесят гривень. Штопор буде тридцять гривень. Ступа буде в нас двісті п'ятдесят. Шківок такий п'ятдесят на внутрішній тринадцять і на товщина його шістнадцять, ціна сорок п'ять, пастагой буде тридцять п'ять, цей в нас тридцять, болти в нас будуть шістдесят п'ять, ці в нас будуть тридцять п'ять, ці в нас будуть сорок п'ять, напильник один буде двадцять п'ять, ключ ось такий буде двадцять, викрутка буде тридцять п'ять, ця десять, мечики будуть Ось такі три штуки будуть сорок п'ять, ножиці по металу будуть сто десять. Так, для домкрата є отака ось частина, крутілка, буде сорок п'ять, цей десять, ключ сорок один на тридцять шість авіаційний. Чому? Тому що номер є. Ціна його буде сто гривень. Гайки на прижим до прижимів ось такі, їх тут вісім, сім штук, сім, сім штук. Ціна за них сімдесят гривень. Ножиці по металу ось такі будуть двісті гривень. Топори гарненькі двісті гривень. двісті гривень. Повністю все ціленьке. Гарні ручки я збив, щоб вони не були, не мішали. Ну і ось так можна використовувати. Це п'ять гривень. Лінійка буде десять гривень, ключ ось такий тридцять гривень. Все показав для вас, все продемонстрував, все для вас зробив, для того, щоб ви купляли, були задоволені і приходили ще, дивились і купували. Кому щось сподобалось, присилайте, будь ласка, фото того товару і будемо домовлятися. Або ж на якій хвилині, на якій секунді ви це побачили і в якомусь з відео, як називається відео. Тоді хоча б можна було зрозуміти, тому що ото, ото точки, ото тамочки, ну не треба телефонувати, розповідати. Це займає дуже багато часу і нікому воно не потрібно. Тому, будь ласка, або ж фото, або ж конкретно де, що, як, коли побачили. Тому якось так. Кому сподобалось, може підтримати канал лайком, прокоментувати, поділитись відео. Ну і все те, що хочете зробити. Також звертаю вашу увагу на те, що можна відкласти речі після повної оплати, тому що деякі не розуміють, яким чином можна відкласти ці речі. Оплатили і воно ваше. Або ж відкласти, або ж на наступний день відправити Укрпоштою, Новою поштою, є змога делівері. На цьому все. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.